Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Розвідувальний дрон «ПОСЕЙДОН» називають одним із найдосконаліших серед українських безпілотників, бо ефективно допомагає коригувати авіаудари, артилерію та навіть системи «HIMARS». Посейдони добре справляються з великими відстанями, невидимі для ворожих радарів та тепловізорів, бо не залишають теплового сліду. А ще ці дрони продовжують працювати навіть під впливом РЕБу. Про те, як безпілотники «ПОСЕЙДОН» допомагають робити бавовну для ворога, далі в сюжеті наших колег з телерадіостудії «Бриз».
Коли щось знаходиш, якусь жирну ціль, показуєш, і наші добре відпрацьовують.
Це найкращий момент в роботі, каже Рамзес. Він служить вже 2 роки. У ЗСУ айтівець став пілотом БПЛА. Працює з безпілотником «ПОСЕЙДОН», цю пташку вважає найкращою.
Він взлітає як квадрокоптер, тому йому не потрібно ні катапульта, ні запускати його з рук не потрібно, і не потрібно багато місця для його взльоту і посадку. І далі він летить як самоліт. Це дуже зручно, якщо в тебе обмежений простір для взльоту. Якщо в випадку, якщо нас давлять, втрачається відеосигнал, ми можемо перейти на іншу частоту. Якщо втрачається керування, дрон сам переходить в автопілот і вертається додому. Він таким чином або виходить з зони дії реба, або сам повертається і до точки взльоту і сідає.
З «Посейдоном» зручно працювати вночі, він обладнаний якісною камерою. Головне завдання безпілотника – розвідка. Рамзес згадує, як з допомогою «Посейдона» відпрацювали завдання на Сумщині.
Знаходили бліндажі, окопи противника, розвідували, подавали всі ці дані. І коли почався наступ, ці всі дані дуже пригодилися.
Далі робота на Курщині.
Коригували роботу Хаймерса, були випадки по артилерії противника, по КАМАЗу з БК. Дали координати, сказали, що буде проводитись удар. З такого-то по такий час. Ми взлетіли, підлетіли до точки і почали кружляти і чекати удара. Ми перший раз таке коригували.
На Донбасі коригували артилерію і навіть авіаудари.
В районі Кліщіївки літали над нею і одного разу побачили виходи артилерії. Побачили дві самохідних установки, які стали на край посадки, ну і стріляли в нашу сторону. Передали координати, суміжні підрозділи, ну, скажімо так, вже дронами їх знайшли.
Військовий за позивним «Тихий» – оператор безпілотника. Основна робота – керування камерою.
Керуючи камерою, шукаємо теплові сліди ворога в посадках, на дорогах, можливо, в населених пунктах. Крім того, знову ж таки, функція оператора – це визначення координат знайденої цілі.
Тихий з Миколаївщини. Він знає, що таке жити в окупації. Після того, як його рідне місто звільнили, пішов до війська. Каже, воюватиме до перемоги.
Воювати до перемоги, а потім повертається на роботу. Так як вчитель, будемо повертатися в школу.
За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ. Ольга Читайло, Ольга Магазинська, Факти, ICTV, Єдині новини.